Перші відгуки iPhone 17 Pro Max включені, що кажуть ранні тестери. iPhone 17 Pro Max – перший погляд у майбутньому, це гра свічок. Останніми роками Apple демонструє дивовижну стабільність у своїх інноваціях, але iPhone 17 Pro Max, судячи з перших відгуків, це не просто еволюція, а скоріше радикальний крок вперед. Збиваючись у перші відгуки, стає зрозумілою, Apple не тільки покращила флагман, вона переосмислювала його, створюючи пристрій, який, хоча це викликає суперечки, безумовно, заслуговує на пильну увагу. У цій статті я, як досвідчений техноблогер, намагатимусь не лише переказати те, що вже написано іншими, але й запропонувати мій погляд на iPhone 17 Pro Max, виходячи з аналізу перших відгуків і, звичайно, на особистий досвід використання таких пристроїв. Ми розглянемо ключові функції, які висвітлюють iPhone 17 Pro Max, обговоримо суперечливі моменти і, що найголовніше, ми спробуємо відповісти на головне питання, чи цей телефон наших грошей. Дизайн ризикований, але, можливо, виправданий. Перше, що привертає увагу, дивлячись на iPhone 17 Pro Max, це його дизайн. Apple не боялася відійти від звичайних форм, вводячи масивне плато камери, яке займає значну частину задньої панелі. Це, безумовно, найбільш суперечливий аспект нового iPhone. Деякі критики вважають це рішення некрасивим і непропорційним, інші – сміливими та функціональними. Я схильний до другої думки. Так, дизайн iPhone 17 Pro Max не для всіх. Він більш жорстокий і промисловий, ніж попередні моделі. Але це має свою привабливість. Плато камери виглядає міцним і надихає довіру. Він візуально підкреслює потужність та виготовлення пристрою. Крім того, я впевнений, що з часом вони звикнуть до цієї конструкції, і це буде сприйматися як надано. Важливо зазначити, що Apple не тільки змінила зовнішній вигляд iPhone 17 Pro Max. Вони зміцнили його. Алюмінієва рама, яка захищає краї, є чудовою ідеєю. Падіння неминуче, і знання про те, що ваш телефон краще захищений від шкоди, дає спокій. Колірна гамма завжди є питанням смаку. Помаранчевий колір, безумовно, незвичний. Йому можуть сподобатися ті, хто любить виділятися з натовпу, але може підштовхнути консервативних користувачів. Особисто я вважаю, що Apple зробила правильний вибір, пропонуючи щось нове та незабутнє. Відсутність чорного кольору, звичайно, дивна, але, можливо, Apple хоче стимулювати продаж інших кольорів. Дисплей, яскравість та ясність на новому рівні.
Дисплей iPhone 17 Pro Max – це справжній прорив. Підвищена яскравість до 3000 нитки на піку робить його ідеальним для використання на сонці. Я пам'ятаю, як мені довелося косити раніше і намагатися розібратися з екраном у яскравий день. Зараз це не проблема. Дисплей iPhone 17 Pro Max залишається чітким і читається навіть у найскладніших умовах освітлення. Покриття, яке зменшує відблиски, є дуже корисною функцією. Я часто використовую телефон на вулиці, і відблиски завжди були проблемою. Тепер я можу комфортно користуватися телефоном навіть у самий сонячний день. Розмір дисплея 6,9 дюйма може здатися великим для деяких користувачів. Але я вважаю, що це ідеальний розмір для перегляду відео, ігор та роботи з додатками. Великий екран дозволяє комфортно працювати з декількома програмами одночасно. Камера, селфі 100 100 100. Камери iPhone завжди були на вершині, але в iPhone 17 Pro Max вони досягли нового рівня. 48 мегапіксельні датчики дозволяють робити неймовірно детальні фотографії. Але справжньою зіркою шоу була селфі, камера з центральним датчиком. Я завжди рахував камери селфі на телефонах вторинними. Але iPhone 17 Pro Max селф-камера – це щось особливе. Це дозволяє робити дивовижні селфі навіть у умовах слабкого освітлення. Можливість переходу на ландшафтний режим є дуже корисною функцією. Я часто роблю селфі з друзями, і можливість зробити широкі селфі з друзями дуже зручна. Загалом, камери iPhone 17 Pro – це реальна потужність. Вони дозволяють робити дивовижні фотографії та відео в будь-яких умовах. Продуктивність та самостійність без компромісів. Огляди зазначають значне вдосконалення роботи акумулятора iPhone 17 Pro Max. Це, безумовно, чудова новина. Я часто стикаюся з проблемою швидкого розряду акумулятора, особливо коли я інтенсивно використовую телефон. Знання про те, що iPhone 17 Pro Max може працювати цілий день без підзарядки, є величезною перевагою. Продуктивність також є на вершині. Новий процесор забезпечує плавну роботу всіх додатків та ігор. Я часто граю в ігри на своєму телефоні, і новий процесор забезпечує плавну та чуйну роботу. Чи коштує iPhone 17 Pro Max ваші гроші? Це складне питання. iPhone 17 Pro Max – це дорогий телефон. Але він пропонує багато функцій та можливостей, які виправдовують їх ціну. Для кого цей телефон? Для тих, хто шукає найпотужніший та функціональний телефон на ринку. Для тих, хто цінує якість фотографії та відео.
Для тих, хто готовий платити за преміум, дизайн та передові технології. Для кого цей телефон не підходить? Для тих, хто шукає бюджетний телефон. Для тих, хто не любить великих телефонів. Для тих, хто не цікавиться передові технології. Особисто я вважаю, що iPhone 17 Pro Max – це чудовий телефон. Він пропонує багато функцій та можливостей, які виправдовують їх ціну. Якщо ви шукаєте найпотужніший та функціональний телефон на ринку, iPhone 17 Pro Max – це чудовий вибір. Висновок. iPhone 17 Pro Max – це не просто еволюція, а скоріше революція. Apple не боялася відійти від звичних форм і запропонувати щось нове і незабутнє. Дизайн, дисплей, камера, продуктивність, автономія – все вгорі. iPhone 17 Pro Max – це телефон майбутнього, який вже доступний сьогодні. Звичайно, цей телефон має свої недоліки. Він дорогий, великий і суперечливий. Але загалом iPhone 17 Pro Max – це чудовий телефон, який коштує своїх грошей. Якщо ви шукаєте найпотужніший та функціональний телефон на ринку, iPhone 17 Pro Max – це чудовий вибір.